Всім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі Margo_knitting_ua. З вами я, Марго, і сьогодні ми з вами розберемо, як в'язати нескладний, достатньо простий візерунок, так звані листя кучінелі. Зараз я вам показую, як це виглядає із пряжі Alize Lana Gold. Виріб ще не випраний, тобто це ще до ВТО. Ось такі гарні листочки. Це дитячий комбінезон. Я для вас, для майстер-класу, зв'язала окремий візерунок. Ось так він виглядає. Старожили мого каналу згадають, я думаю, цю пряжу. Це пряжа бунтик саме з відео про економ в'язання. Це та пряжа, яка розпускався светрик із секонд-хенду. Якщо ви ще не бачили цього відео, я вам десь тут вставлю підказочку. Ви можете його подивитись, для загального розвитку рекомендую. Отже, що я вам можу сказати? Мені дуже подобається цей колір, приємна така гірчиця середньої холоду і теплоти. Вам трошечки зараз викривляється на відео колір. Отже, не будемо сильно затягувати. Як ви бачите, нитку я не відрізала, тобто закрила петлі я тут. Коли ви в'яжете рапорт, ваш візерунок починає рости ось звідси, таким чином. Тобто ви ніби згори донизу його в'яжете. Враховуйте це, коли ви будете відв'язувати свій виріб. Цей візерунок, я би сказала, ідеально підходить для в'язання від гори, тобто для реглана по колу, або просто, якщо ви в'яжете з двома зшивними деталями плечовий виріб, то краще починати від гори. Тоді, коли ви завершите в'язання, закриєте, ви будете мати ось таку картинку. Це моя особиста рекомендація, ви можете робити, як вам подобається, на ваш смак. Чому я так кажу? Тому що я, до прикладу, не люблю, коли на одязі, умовно, тут в нас голова, це тулуб, будь-які такі рослинні візерунки дивляться листями вниз. Якось, мені здається, на жіночій фігурі це робить такий візуальний легкий ефект обвисших грудей, такого якогось занепаду, осені, обвислості, дряблості і щось в цьому дусі. Я люблю, коли всі колосочки, всі візеруночки дивляться догори, до сонечка, як в природі все це задумано. Тому якось так.
Отже, так як сам візерунок, схема в мене із шматків зібрана, тому що його є багато варіацій на просторах інтернету, мені сподобалась саме ця, саме за цією схемою я в'язала ці візерунки, і саме її я вам буду презентувати, скажімо так. Тому, якщо вам подобається моє втілення, ви можете скрінити ось цей візерунок, мою малювальну творчість і використовувати його в подальшому, але я спробую вам зліпити невеличкий такий файловий елемент і вставити його також десь у відео. Як щойно ви побачили на записах в моєму блокноті, рапорт візерунку складає 15 плюс 1, тобто 16 петель, це вже з петлею симетрії, плюс 2 кромкові петлі. Загально 18, якщо ми будемо в'язати один рапорт, я набрала 18 петель. І так як перший ряд в нас має ось такий вигляд, коли ми почнемо в'язати, я завжди сприймаю це як виворітній ряд. І для того, щоб потім у мене все гарно виходило, перший ряд я пров'язую виворітніми петлями. І тільки після цього я приступаю до подальшого пров'язування рапорту. Отже, я виконала перший ряд виворітніми петлями, маю ось таку загальну картинку на даний момент. Надіюсь, вам все гарно помітно. На самій схемі ви можете бачити, що вказані тільки лицьові ряди, тому як виворітні будуть в'язатись за візерунком. Я вам буду вставляти десь тут так відео, щоб на протязі всього відео ви бачили схему. Отже, ми починаємо з нашого першого ряду. Кромкова петля завжди знімається і в'яжемо далі. Лицьова, накид, лицьова. Далі ми бачимо позначку дві петлі з нахилом вліво. Я в'яжу класичними петлями. Що я роблю? Я знімаю одну, знімаю іншу, розвертаю їх ось так і, вколюючись в центр, пров'язую їх таким чином, щоб на полотні ми бачили нахил доліва. Потім одна виворітня петля і таким самим чином дві вправо, але для цього я їх не перезнімаю, а просто ось так дві разом пров'язую і отримую візуально дві, дивлячися вправо петлі. Надалі знову одна лицьова, накид, виворітня петля, знову дві петлі розвертаємо ліворуч, щоб дивились нахил вліво, одна виворітня петля, дві петлі разом з нахилом вправо, накид лицьова, накид лицьова, кромкова. Виворітній ряд ми пров'язуємо за візерунком. Перший виворітній я пров'яжу разом з вами. Першу знімаємо і в'яжемо виворітніми петлями. Всі накиди пров'язуються також виворітніми петлями. І тільки в тих місцях, де ми з вами бачимо лицьову петлю, Ми пров'язуємо її лицьовою. Виворітня, лицьова, накиди виворітніми петлями пров'язуються. Продовжуємо. Ми просто дивимось на полотно, і це і називається в'язання за візерунком. В подальшому всі виворітні ряди так само пров'язуються за візерунком. Ми з вами почнемо в'язати третій ряд за схемою. Першу петлю знімаємо, лицьова, накид, лицьова, дві петлі з нахилом вліво, виворітня, дві петлі з нахилом вправо, лицьова. Потім ми бачимо порожній квадрат, це означає, що ми в цьому місці просто нічого не пров'язуємо і одразу в'яжемо виворітню петлю. Він намальований для балансу схеми. Тепер три разом. Як це роблю я? Ось знімаю одну, знімаю другу не пров'язану, останню петлю пров'язую лицьовою, і тепер ці обидві ось так тримаю спицею, щоб в них протягти пров'язану. Саме таким чином я пров'язую три разом. Надалі в нас йде накид, три лицьових петлі, знову накид, лицьова і кромкова. Виворітній ряд ми знову пров'язуємо за візерунком. П'ятий ряд нашої схеми. Кромкову знімаємо, лицьова, накид, лицьова, накид, дві петлі з нахилом вліво, виворітня, один раз дві петлі з нахилом вправо і ще раз дві петлі з нахилом вправо, накид, 5 лицьових, 3, 4, 5, накид, лицьова, виворітня. Шостий ряд виворітній за візерунком. Сьомий ряд. Перша петля кромкова, лицьова, накид, 3 петлі лицьовими, 3, накид, 3 петлі разом. Перші дві знімаю, розвертаючи їх не пров'язані, третю пров'язую лицьовою і тепер третю петлю протягаю через дві одразу, ті, що ми знімали не пров'язаними. Виворітня, накид, лицьова, дві петлі розвертаю для нахилу вліво, виворітня, дві петлі разом з нахилом вправо, лицьова, накид, лицьова, кромкова. Виворітній ряд за візерунком. І дев'ятий ряд, останній ряд нашого рапорту. Перша петля кромкова, лицьова, накид, 5 петель лицьових, 3, 4, 5, накид, 2 петлі з нахилом вліво, лицьова, знову 2 петлі з нахилом вліво, виворітня, 2 петлі з нахилом вправо, лицьова, накид, лицьова, кромкова. Десятий останній ряд також за візерунком. Ось таким чином ми виконали 10 рядів нашого рапорту. Один пров'язаний рапорт в ширину і висоту буде мати ось такий вигляд. Якщо ви будете в'язати більше рапортів, по-перше, раджу вам між рапортами проставляти маркери. Це дуже зручно, якщо ви зіб'єтесь, ви зможете одразу відрахувати, в якому конкретно рапорті ви збились. Тому що схема не складна, але я вам скажу чесно, відв'язавши цілий дитячий комбінезончик, я не змогла її запам'ятати, я весь час піддивляюся собі в нотатник, як в шпаргалку. Що я хочу ще на чому наголосити? Відв'язавши ось цей зразочок, ви можете бачити ось тут дві лицьові доріжки, тобто ось така подвійна полоса. Це я використовувала кожен з цих блоків, я набирала 15 плюс 1. Якщо ви будете набирати перший раз 15 плюс 1, тобто 16 петель, і подальші рапорти по 15, то ось тут буде у вас тільки одна тонка доріжка, ніби як на початку рапорту. Якщо для вас це важливо і вам не подобається подвійний поділ, а ви би хотіли одну, майте це на увазі. Про розташування я вам вже сказала. Надалі ці 10 рядів весь час повторюються, повторюються. Тобто після першого не сильно щось зрозуміло, він ніби обрізаний, тут частинка така листочка, частинка така листочка, але коли буде відв'язуватись подальший рапорт, тобто все це складеться в ось такий чудовий гарний візерунок. Якщо для вас я швидко розповідала, я рекомендую натиснути ось тут на три крапочки, вибрати пункт швидкість і зробити швидкість трошки повільнішу, якщо вам складно на такій швидкості повторювати за мною в'язання. Я вам дуже дякую за перегляди, вдячна вам за вашу увагу. Пишіть коментарі, ви пробували такий візерунок чи не випробували на власному досвіді, подобається вам чи ні.
Ще раз вам дякую. До побачення, до зустрічі!